Хочеш спреїти як боженька, типу як я? Тоді ти попав туди, куди тобі потрібно. В цьому відео я тебе научу і покажу топ-5 способів, як покращити твою стрільбу. Перше, правильна настройка сенси в грі, ПК плюс DPI вашої мишки. Заходимо першим ділом сюди. Налаштування, Bluetooth та пристрої, миша, додаткові параметри миші, параметри вказівника. Не перевищайте 5 і до одинички. Ставте 3, 4, ось так, 5. Убираємо всі вказівники, які тут є, галочки, убираємо їх всі, нажимаємо ОК. Налаштування в грі, керування. І при 800 DPI желательно ставити 25, але я ще до 25 не дійшов, для мене комфортно поки що грати на 30. Плюс вертикальна чутливість у мене одиничка. Можете поставити 1 на 1, але мені не комфортно. Коли я грав при 40 в грі 800 DPI на мишки, я стояв 1-1, тому що вона була чутливість більше, ніж зараз. Я поставив меншу чутливість і зробив тут вертикальну чутливість також меншу, щоб чувствительність і контроль віддачі була краща. Якщо ви входите в приціл і йдете в праву сторону або вліво, при цьому наводитеся на противника і він вискакує із-за межі голови, то ви підібрали правильну сенсу. Друге, стрільба по мішенях на різних дистанціях. Заходимо ось сюди, тренувальний полігон. Беремо берил, так як у нього сама більша віддача в цій грі. Так, і вибираємо ще руків'я. Беремо крутове руків'я, чому, потім поясню. І дуло Muzzle Brake. Стаємо на прицілах, вибираємо дистанцію максимально 50 метрів і дивимося, яка кучність пуль при стрільбі на таку дистанцію. Якщо сильно велика, вилазиш сюди, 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 в молоко ви стріляєте, значить, ви неправильно підібрали сенсу. Я вам показав у минулому налаштування свої. А ви налаштовуєте так, як вам буде комфортно з вашою мишкою, тому що кожна мишка індивідуальна і кожна має свій DPI. Стоїмо і починаємо стріляти, спреїти. По 10 пульок, по 12. 37, бачите? Тобто в мене сенса настроєна для мене ідеально. Якщо ви так будете спреїти на такій дистанції, значить, ви правильно налаштували. Ще допомагає контролювати віддачу, це компенсатор. Він дає, дивіться, плюс 10 горизонтальної, плюс 15 вертикальної наводки. Тобто і плюс буст дає ручка до контролю вертикальної віддачі 15. Тобто цей сетап дуже допомагає контролювати віддачу також. Правильно треба підібрати. Но я вам раджу ще затестити іменно цю ручку. Тому що, дивіться, крутове руків'я дає плюс 25 горизонтальної віддачі, мінус 10 від ну, коротше, затримання дихання. Ви ж не часто стріляєте через shift, правильно? Плюс 10 ADS speed. Тобто, що це таке? Це ви швидше заходите в приціл, поняли?
Дає буст такий. Розповім muzzle brake, чому ставити і на що. Дивіться, muzzle brake ставте на AUG і на FAMAS. Зараз я все розкажу. Дивіться, я беру ще AUG, даю цю зборку і вертикально дам ще сюди. Це просто імба. Дивіться, віддачі взагалі почти немає. Помните, як я стріляв з вертикалкою? Тут треба тільки швидше тягнути вниз. Коротше, ставите таку зборку, тестите, даєте вертикалку. Ось різниця між ними, дивіться. Я спрею десь 20 пуль. І 20 з крутим руків'ям. Дивіться. 12. Ну, коротше, все бачите, бачите, як почти молоко все. Ставлю углове. Аж на 16. І вилетіло тільки один. Поняли, за що я кажу? Тут треба сильніше тягнути вниз по вертикальній дачі, но це точно. Ця руків'я, коротше, на неї точно, дивіться, як спрею. 50 на відстані. Є різниця між вертикалкою і цим. Я вам дуже раджу затестити ось цю ручку. Це руків'я вам дуже сподобається, так як ви можете спреїти на великій дистанції з нею, особливо так як я люблю в X4, ви бачили. Тобто цим руків'ям я затестив минулого стріму і мені дуже зайшло. Кажу тепер muzzle brake нащо. Цей muzzle brake дає горизонтальну наводку, вертикальну, плюс 8, плюс 35 від тряски камери. Якщо ви ставите руків'я, оце і muzzle brake, ви входите, по-перше, в ADS, і от це, що у вас бачите, мінус 10 пише. Muzzle brake компенсує. Відмінусуйте мінус 10, остається 25 від тряски. Все, кайф вообще. І тепер дивіться. Як стріляє чітко і точно. Потім переходимо ось сюди і починаємо тренувати вашу сенсу. Що почувствували? Під різними углами, так, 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 так. Якщо ви влучаєте, це називається мікронаводка. Якщо ви так влучаєте, то значить ви підібрали правильну сенсу. Постріляли тут по мішеням. Стали, постріляли. 3. Стрільба на великих дистанціях. Вибираємо Jump School. Йдемо, де висадка літака. Пригаємо прямо на цю скалу. Вибираємо любого персонажа, наприклад, цього додіка або цього. І стріляємо по цим креветкам. Он, бачите? Також по 10, по 7 пульок. Скільки вийде? Старайтесь по 10 пульок. І стріляємо по ним. Чому по ним? Тому що в них зелена кров, і ви бачите точно, що ви в нього влучаєте. І куди.
І так, я не знаю, рожків 4-5. 4. Горизонтальна стрільба по мішеням 800 метрів, 400 метрів, плюс по автомобілям. Переходимо на 800 метрів. Стаємо ось таку позицію, приблизно десь по центру тут. І починаємо наводитися по цим чотирьом точкам, по цим мішеням. І поки не влучимо. Я влучив і переходжу в іншу сторону. Це вам дасть буст контролю віддачі зброї. Це дає дуже чудовий буст. Потім беремо, робимо зигзаг. Все, якщо я вибиваю з першого разу, я вже не стріляю, тому що я руку розігрів, можна так сказати. Переходьте на 200 метрів. Я би радив краще, мабуть, сюди вам прийти. І по рухаючи мішені треба стріляти. Якщо ви попадаєте чітко в голову всі, значить ви правильно підібрали, опять же, свою сенсу. Тобто, якщо у вас не виходить за пределы, то значить чітко. Ось так. Потім переходимо трошки далі і стріляємо на дальку. На різній дистанції стріляйте. Переходимо на автівки. Знімаю компенсатор. Спочатку по ближнім автомобілям стріляємо, щоб рука привикла. Даємо компенсатор. Якщо чувствуєте, що ви вже розігрілись на першій, переходьте на другу. Ну тут уже ви чувствуєте самі по розогріву. Якщо ви чувствуєте, що хорошо вже влучаєте, потім стріляєте на дальню. Я вже чую, що я розігрівся добре.
Можна переходити до п'ятого пункту. Грати в аркаду мінімум 3 катки кожного дня. Запам'ятайте, аркада – це ваша рутина. Про ті 4 пункти, які я вам розповів, ми будемо їх використовувати в аркаді і в пабліку. Дивіться, яких виносимо. Просто імба, ні? Ідеально просто. А на такій дистанції як вам сенса моя і контроль віддачі? Тобто все, що ви проводили в тренуванні, використовуємо в аркаді. Мікродоводка, доводка. Ух, ух. Реально як креветки з пивом залітають. Тренуйтеся кожен день по 20 хвилин. Все те, що я вам показав, протягом 7 днів. І ви просто не то, що помітите різницю між вашою стрільбою, ви будете просто шоковані, як ви так за 7 днів улучшили свою стрільбу і покращили наводку. Не забудьте написати коментар за тиждень ваших тренувань, чи допомогло те, що я вам розповів, чи ні. Я думаю, воно допоможе 100% вам. Так що я впевнений в своїх тренуваннях і вам вони 100% допоможуть. Не забудьте поставити лайкосик, поділитися цим відео. Побачимося з вами на стрімах. А поки подивіться мої нарізки, як я граю. Чекаю вас на стрімі. З вами був arttonik. Пока-пока.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world Blind. Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, 'cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit.